Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 289 заняття, тема якого тіла обертання описані навколо сфери. На минулому уроці ми з вами розібрали, які тіла можна вписати у сферу. Зараз же ми поговоримо, що можна описати. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Розпочнемо. Отже, циліндр можна описати навколо сфери, а сферу можна вписати у циліндр. У тому випадку, якщо осьовим перерізом циліндра є квадрат, то у такому випадку ми можемо вписати у циліндр сферу. І також треба сказати, що сфера вважається вписаною у циліндр у тому випадку, а циліндр описаним навколо сфери у тому випадку, якщо твірні цього циліндра дотикаються до сфери. Сподіваюся, це зрозуміло. І центр цієї сфери належатиме осі цього циліндра, що сполучає основи цього циліндра. Тепер з приводу конуса. У будь-який конус можна вписати сферу, і тут буде виконуватись наступна умова, що центр цієї сфери належатиме осі цього конуса, і, відповідно, конус вважається описаним навколо сфери, а сфера вважається вписаною у конус, якщо твірні цього конуса дотикаються до цієї сфери. Це дуже просто. Йдемо далі. Отже, перед вами зображено зрізаний конус, у який вписано сферу. У якому випадку ми можемо у конус зрізаний вписати сферу? У тому випадку, якщо ми можемо осьовий переріз зрізаного конуса вписати коло, у такому випадку ми у цей конус можемо вписати відповідну сферу. Тобто запам'ятайте це правило. Центр вписаної сфери у конус належатиме осі цього конуса і належатиме її середині, тобто лежати посередині цієї вісі. З приводу радіуса. Радіус цієї сфери дорівнюватиме половині висоти даного конуса, тобто зрізаного. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Якщо у вас залишились запитання, то пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, написати лайк та поставити лайк та написати коментар. І до зустрічі до наступного уроку.